Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас у рубриці «Розгляд екзаменаційних запитань» чергова тема. Це окремі питання дорожнього руху, що потребують узгодження. Отже, тут ми з вами будемо розглядати, що потребує додаткового узгодження з Національною поліцією, а які питання потрібно узгоджувати із сервісними центрами ем ве ес. Перед тим, як приступати до розгляду, як завжди, я хотів би подякувати нашим підписникам за те, що ви активно підтримуєте своїми вподобайками і коментарями цю рубрику і всі інші відео. Дуже дякую, це допомагає у розвитку каналу. Ну і також хотів би подякувати нашим спонсорам, які підтримують розвиток каналу своїми донатами. Адже, як ви знаєте, для наших спонсорів в якості подяки є доступ до більшої кількості відео, преміум доступ без реклами, і це буде доступно для рівня спонсорства «Відданий прихильник». Посилання на рівні спонсорства я залишу в описі до даного відео. Ну а ми приступаємо. Отже, перше запитання. У якому випадку з органами Національної поліції варто узгодити умови і порядок руху колони транспортних засобів? Отже, тут правильний варіант відповіді під номером два, якщо колона складається більше, ніж з п'яти механічних транспортних засобів. Так? Тобто вже потрібно узгоджувати, чи потрібен супровід колони оперативними транспортними засобами, чи не потрібно. Наступне, друге запитання. За яких умов з органами Національної поліції узгоджується порядок буксирування? В другому у нас правильний варіант відповіді під номером три, тобто коли є буксирування двох і більше транспортних засобів. Отже, якщо е, в цій темі от є, е, піднімається питання буксирування, ми з вами пам'ятаємо, що це коли один транспортний засіб буксирує інший транспортний засіб, ну і також можливий варіант, що один транспортний засіб може буксирувати інший транспортний засіб з причепом. Ключовим моментом це те, що між двома транспортними засобами не повинно бути причепа. Так? Тобто, якщо автомобіль з причепом, він вже нікого не може буксирувати. Тому, якщо є е, ситуація, коли автомобіль хоче відбуксирувати два і більше інших транспортних засоби, то це питання узгоджується вже також з Національною поліцією. Третє запитання. Що з перерахованого необхідно узгоджувати з органами Національної поліції? В третьому другий варіант відповіді правильний, що розміщення в смугах відведення автомобільних доріг, кіосків, павільйонів, рекламоносіїв, пересувних торгівельних пунктів. Чому це потрібно узгоджувати? Тому що, знову ж таки, якщо ви плануєте займатися підприємницькою діяльністю, то треба також звертати увагу, чи воно не буде створювати обмеженої оглядовості, це так для прикладу, не буде закривати знаки, сигнали світлофора і не погіршувати безпеку руху на дорозі. Тому це також погоджується. Четверте запитання. За яких умов на транспортних засобах дозволяється встановлення спеціальних звукових і світлових сигнальних пристроїв?
В четвертому перший варіант відповіді правильний, що за умови узгодження з територіальним органом з надання сервісних послуг М В С. Тобто ми знаємо, що якщо з другої е, теми, що якщо йде е, навіть не, не з другої, а точніше з третьої теми, там де є використання проблискових маячків, то е, на проблискові маячки повинні бути дозволи, і на звукові сирени повинні бути дозволи, і от вони, власне, видаються сервісними центрами послуг М В С. Ось тому повинен бути підтверджуючий документ. П'яте запитання, останнє з цієї теми. За якої умови дозволено вносити зміни в ідентифікаційні номери і номерні таблички кузова чи шасі, рами, двигуна транспортного засобу, а також їхнє знищення, ось і в дужках уточнено перенесення, закріплення, відновлення. Отже, в п'ятому запитанні другий варіант відповіді правильний, що тільки в разі попереднього узгодження з територіальними органами з надання сервісних послуг М В С. Тобто, знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що всі дані є внесені в базу сервісного центру М В С, і якщо автомобіль, припустимо, там вже не підлягає експлуатації, припустимо, була ситуація з Д Т П, що він вже повністю знищений, там вже відправляється на металолом, то знову ж таки бажано це узгодити з сервісними центрами М В С, щоб вони, можливо, прибрали з бази даний транспортний засіб як вже не існуючий. Друзі, ось така невеличка в нас сьогодні тема була. Я надіюся, що дані пояснення з даної теми, з даного відео і з інших, з попередніх, дозволяють вам максимально якісно підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі. Я вам бажаю всім скласти іспит з першого разу. Залишайтеся разом з нами, розвивайтеся разом з нами і будьте хорошими водіями. До зустрічі!